Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітання слухацькій аудиторії та усім, хто долучилися до нашої трансляції на Фейсбук-сторінці. У студії для вас працює журналістка Інна Стефанець. У Чернівцях відбувся регіональний форум «Разом впораємось. Зусилля громад та переміщених осіб для розвитку регіону». На ньому були присутні представники влади, міжнародних благодійних організацій, громадськості, релокованого бізнесу. Організував цей захід Департамент соціальної політики Чернівецької міськради. Як зазначила Наталія Фрунзе, очільниця згаданого департаменту, якщо до дві тисячі двадцять другого у нас було тисяча сімсот внутрішньопереміщених осіб, то зараз понад сорок п'ять тисяч. Тож, перш ніж перейдемо до обговорення, пропоную заслухати відгук пані Фрунзе про виклики, із якими стикнулося місто у соціальній сфері, зважаючи на повномасштабне вторгнення, як долали ці виклики, а також про перебіг та результати форуму. Тож далі пряма мова.
Ми познайомилися з новими міжнародними і громадськими організаціями, які надають допомогу внутрішньо переміщеним особам. Плюс побачили, скільки є успішних кейсів зроблено. Наприклад, ми знали, що ця організація працює тільки з В П О, а після форуму зрозуміли, що вона може і надавати допомогу нашим родинам загиблим діткам. По тим питанням, які до нас зверталися внутрішньо переміщені особи, ми вже можемо перенаправляти тих організацій, які надають ті чи інші послуги. Резолюцію так само була підготовлена на форумі, і кожен учасник міг її підписати. Потреби, які такі базові на початку були, це, звісно, підтримка гуманітарна, продукти харчування, засоби гігієни. Більшість цих людей, вони вже працюють або отримують виплати як державні, так і міжнародних організацій. Міжнародні організації цей напрямок взяли на себе. Місто вже такі базові потреби не надає. Якщо буде потреба, то ми знову почнемо виділяти кошти з міського бюджету. Друга потреба, яка була, це, звісно, проживання. Школи, садочки закривалися, люди або переходили в гуртожитки. Зараз модульні будиночки відкриваються, робляться ремонти. Ми відкрили прихисток для осіб з інвалідністю. Ми бачили дійсно, що це є потреба з доступністю. Наступний етап – це, напевно, інтеграція, це пошук роботи, перекваліфікація, перенавчання. Важливий етап, над яким ми маємо працювати, тому що ми розуміємо, що це вже стали фактично члени територіальної нашої громади, і скоро вони не повернуться. Ми відкрили центр допомоги врятованим, де надається така допомога одразу інформаційна, психологічна, юридична. Там сидять міжнародні організації, людина, яка приїхала або хоче отримати якусь консультацію, працюємо з фондом ООН. І цей проект ми Завдяки нашому меморандуму відкрили в нас в місті. Крім того, в нас відкрився хаб «Вона», кар'єрний хаб для жінок, які постраждали від насильства, від війни. Вони можуть перекваліфікуватися, пройти тренінги, їм можуть запропонувати роботу. Департамент соціальної політики проводимо різні заходи з міжнародними організаціями, надаємо прихистки в залежності від тієї категорії, якою опікується та чи інша міжнародна організація. Самі заходи проводять за кошти донорів міжнародні організації. Дуже б хотілося б нам створити структурний підрозділ, тому що в нас фактично його немає, і якщо кількість була до двадцять другого року тисяча сімсот внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день це більше сорока п'яти тисяч. І навантаження, крім того, що ми призначаємо, видаємо довідки статус В П О, призначаємо виплати по дві-три тисячі, і в нас дуже багато є таких соціальних викликів, де дійсно треба підтримати внутрішньо переміщених осіб. Навантаження як департаменту дуже-дуже велике.
Радіо День.
Отож, нагадую, що ми заслухали Наталію Фрунзе, очільницю Департаменту соціальної політики Чернівецької міськради. Пані Наталя, зокрема, сказала, що після завершення форуму підписали резолюцію форуму, яка посилить підтримку внутрішньо переміщених осіб. У ній, зокрема, йдеться про намір посилити співпрацю місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, закладів, установ, організацій та громадських об'єднань. Тож обговорити, як саме відбувалася ця співпраця протягом повномасштабного вторгнення от протягом цього року та як вплине проведення форуму на дотримання прав внутрішньо переміщених осіб, ми запросили до студії Олену Приходько, очільницю регіонального офісу благодійного фонду «Право на захист». Здравствуйте, пані Олено.
Вітаю всіх і дуже тішуся, пані Інна, що ви запросили мене сьогодні.
Пані Олено, я би тоді одразу хотіла вас зацитувати. Проведення такого форуму – це можливість у формі панельних дискусій пропрацювати найактуальніші питання даного процесу та досягти згоди щодо спільного плану дій. Кінець цитати. Власне, ми її взяли із фейсбук-сторінки благодійного, благодійного форуму «Право на захист». Які панельні дискусії, якщо ми говоримо про допомогу внутрішньо переміщеним особам, от, власне, ви, як учасниця цього форуму, відмітили як максимально ефективні? Чи були якісь такі обговорення, які одразу ж там на місці давали результати?
Ну, по-перше, форум – це дуже крута така подія для мене як представниці гуманітарного сектору, а також безпосередньо як внутрішньо переміщеної особи, бо хочеться, щоб нічого про нас без нас не робилось. Тільки внутрішньо переміщені особи знають безпосередньо проблеми, які є, і дуже класно, що на цьому форумі і долучились безпосередньо переселенці, які вже зараз працюють тут на Буковині, і які представляють якісь громадські організації чи міжнародні організації, і самі переселенці, які просто об'єдналися в активістів і в певній громаді щось роблять. Тому форум і оці панельні різні дискусії призвів до того, що так дійсно було і об'єднання, і комунікація, і співпраця вже налагоджена просто була там безпосередньо на форумі, в кулуарах виходили, о, чудово, що ви це можете робити, а ми це, давайте поєднуватись. Тобто такі зустрічі, вони важливі для того, щоб ми підкреслили, на якій ми зараз є позиції, де, де ми зараз про плани, да, хто що строїть, які плани будують, бо нам потрібно якось стратегічно вже вирішувати, кооперуватися і більше тісніше працювати в співпраці, щоб посилювати один одного.
Кооперуватися, звісно.
Ну і е, я безпосередньо була на дискусії, яка а, дотична була і до рад В П О, і хотілося б підкреслити і обласну владу, і е, тут Чернівецьку міську територіальну громаду е, в особі Чернівецької міської ради, що такі координаційні ради В П О були створені. Такі координаційні ради, вони є важливі як на обласному рівні, так і на міському рівні. І ще нас безпосередньо на форумі там обговорили про те, що такі ради були створені і в різних інших громадах області, які зараз будуть займатися, ці ради будуть займатися навчанням, посиленням своєї ефективності і підвищенням своєї обізнаності, бо об'єднатися то ми об'єднались, та, там в громадах, наприклад, але там ще потрібно дещо такі скіли піднатужити і трішки попрацювати над своїм навчанням, щоб знати, що ж саме адвокатувати, які права захищати. Стосовно обласної координаційної ради, яка при військовій адміністрації, і стосовно міської, і там, і в тій, і в іншій раді є наші представники. Я в області, а моя колежанка Самарська Валерія в міській координаційній раді присутня. І там зібралася якраз така, такі учасники, які знають, що робити потрібно і куди ми прямуємо. От тому іще форум надав нам можливість і спільно, і представники були координаційних цих рад, і різних організацій, все ж таки розробити певні пропозиції, спільні такі на напрацювання, що ж далі будемо робити спільно.
Пані Олено, от ви згадуєте про координаційну раду з питань В П О і на міському рівні, і на обласному рівні. Як ініціатори цього дорадчо-консультативного органу, чи бачите ви реальну співпрацю, тобто реальні результати влади і внутрішньо переміщених осіб саме на покращення їхньої ситуації?
Така, наприклад, стосовно обласної, давайте будемо виокремлювати і казати, що ж досягла одна і інша рада. Стосовно обласної координаційної ради, перше засідання відбулося вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, і вже зараз ми проходимо напрацювання стосовно концепції інтеграції В П О на двадцять третій рік в області і також середньострокових рішень по захисту прав В П О, по захисту їх інтересів, по, ну, можливо, відновленню порушених прав. І також на обласному рівні хочемо провести аналітичне опитування переселенців, щоб скласти такий собі паспорт переселенця. Для чого це потрібно? Щоб зрозуміти, хто залишиться в громаді, хто є буде тією рушійною силою, яка тут зможе і посилювати і свої працю, свої вклади робити, в те, щоб і громада сама розквітала, скажімо так, чи просто посилювалась. Тому я дуже тішусь, що от вісімнадцятого нуль першого, а зараз у нас лютий, і вже такі є результати, що обласна влада не тільки скажімо так, прийняла цю ініціативу по створенню координаційної ради, а навіть дальше, подальші кроки такі дієві, що давайте далі концепцію інтеграції В П О, давайте ми хочемо далі рухатися в цьому напрямку і розуміти, які середньострокові рішення будуть. Давайте донорів разом залучати для того, щоб збільшити фінансування. Тобто, ну, дуже крута співпраця. На рівні міста також дуже крута співпраця. Наприклад, якщо сказати, що вже на рівні міста зроблено, завдяки тому, що координаційна рада збиралася, вона проводила свої стратегічні сесії і є вже стратегічний план на двадцять третій рік, завдяки чому координаційна рада знає, що вона буде робити, і це важливо. Та? Тобто вона не просто була створена, а ем, за...
Має вже дієві напрацювання.
є напрацювання, вони знають, що будуть робити. Перед, звичайно, перед цим документом, просто, це не просто створений був документ, були стратегічні певні сесії проведені, щоб зрозуміти, що вкласти в саме стратегічний план на двадцять третій рік, і тому це, ну, такий документ про напрацювання. Далі хочеться сказати, що на рівні міста, на рівні області йде адвокація стосовно збільшення, ну не збільшення, навіть просто, бо статті бюджету була прибрана в двадцять другому році, стосовно субвенції на тимчасове житло, відповідно до постанови чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого нуль четвертого двадцять другого року.
Давайте, давайте, пані Олена, дещо, дещо зупинимося, будемо все-таки блоками.
Ага. Ага.
Щодо форуму, щоб, власне, розуміти, чи ці напрацювання, які от ви, власне, збираєтеся озвучити, чи вони насправді потрібні.
Угу.
Якщо ми говоримо про ті проблеми головних спікерів і спікерок, які були озвучені на форумі, чи співпадають вони із реальними запитами внутрішньо переміщених осіб?
А, так, мені, наприклад, було цікаво послухати, ну, я можу суб'єктивно ж мислити, да? Я, мені цікаво дуже було послухати представників бізнесу, як вони тут себе почувають, чи є дійсно е, співпраця з владою. І от цю панель я слухала прям е, дуже уважно, бо е, не всі ми можемо піти на фронт. Е, хтось має фронт тут гуманітарно робити, хтось має, да, да, і хтось має бути, роз, ну, розвивати далі економіку, бо Україна має далі жити, і ми ж мріємо про перемогу швидку, і е, економіка не повинна впасти.
Хтось має бути тилами.
То мені було класно почути про те, що бізнес чують, їх підтримують і намагаються якось так сприяти тому, щоб і поселялися вони десь, і десь адаптувалися краще в громаді. То мені оця більш панель сподобалась, коли саме бізнес представляв а, свої напрацювання тут, своє відношення і до чого далі вони б хотіли б намагатися. І цікаво, що створюються нові робочі місця тут. І, наприклад, один з представників середнього бізнесу сказав, що вісімдесят відсотків його робітників – це буковинці.
Mm.
Не переселенці, а буковинці.
Тоді от ви згадали про, власне, працевлаштування. Пані Фрунзе згадувала щодо подальшої інтеграції внутрішньо переміщених осіб у життя громад Буковини, і вона говорила про можливості працевлаштування В П О, підтримку, захист переміщеного бізнесу на території Чернівецької області. От що фіксують ваші монітори, якщо ми говоримо з юридичної точки зору, захищеність вимушених переселенців-переселенок щодо забезпечення рівних умов праці? Що бачите тут?
Тут є повна співпраця ще й з центрами зайнятості. Дійсно, є і відповідні програми по підтримці В П О. Головне, наша, наприклад, мета, щоб ця інформація була донесена і до роботодавців, і до самих безпосередньо кандидатів на певні посади, щоб вони знали, які вони мають права, наприклад, там на, на повернення частини заробітної плати мають роботодавці на певний відсоток. То ось наші монітори розповсюджують цю інформацію для того, щоб більше була залученість переселенців в ну, в трудову зайнятість, бо потрібно якось виходити з цього. Все, немає вже цього тимчасового часу, потрібно жити тут і зараз, а для цього потрібно працювати. Якщо вони вирішили тут залишитись на Буковині, сприяємо тому, щоб вони тут працевлаштовувались. І центр зайнятості, як на обласному, так і на міському рівні, дійсно відмічаємо, що вони і приходять до М К П, і проводять різні інформаційні сесії, і М К П – це місця компактного проживання, і також з'їздять там і по громадах розказують. Тобто тут, ну, я просто в шоці, як і центр зайнятості працює, як і влада реагує.
Тобто скооперувалися.
Так.
Щодо іще однієї з гострих проблем на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, у нас тут, принаймні на Буковині, це було завищення цін на оренду житла. Ну, принаймні в трьох наших етерах ми згадували про цю ситуацію. Що фіксує благодійний фонд, якщо ми говоримо про місцеву владу, от за вашими спостереженнями, як вона реагує на ситуацію із забезпеченням житла В П О, і, можливо, у вас є якісь свіжі ініціативи, як у фонду?
Ну, наша ініціатива – це створення фонду тимчасового житла, бо це те, що передбачено законодавством діючим, це те, що урегульовано, те, що класно унормовано стосовно порядку черги, створення черги, створення обліку фонду житла. І тому, ну, ми за будь-які законні ініціативи, це таке, скажімо. І плюс це єдина зараз можливість реалізувати право на житло.
Ми маємо щось таке реальне в нас в громадах, от втілене по тимчасовому житлу?
А, наприклад, Сокирянська громада, вона створила, ми розказали, які є плюси і бенефіти при тому, що у вас буде створено фонд тимчасового житла. Вони створили фонд тимчасового житла і вже там заселилися люди. І це класно.
Тобто вже воно є, вже реально втілюється. А яка тоді підтримка, ну от якщо ми говоримо про Сокирянську громаду, це ж, напевно, місцева влада десь на місцях підтримувала, і чи цей, скажімо так, позитивний досвід, дозволю собі припустити, чи готові його переймати інші громади, як гадаєте?
Так, так. От і будемо мультиплікувати наше завдання на двадцять третій рік. Це вже реально допомагати інтеграції переселенцям, а це в першу чергу житло. І тому ми будемо по громадам мультиплікувати цей досвід. Такий досвід має Чернівецька міська рада. То наше завдання, щоб знали про цей фонд тимчасового житла, про те, щоб більше залучати коштів інвесторів для наповнення його, бо там може бути і викуп, і реставрація, там реконструкція, і там може бути і придбання на вторинному ринку. Тому От головне, щоб це було житло.
Щодо коштів від е, іноземних донорів. Якщо ми говоримо про грантові програми для реалізації соціальних проєктів, про деякі з них ми теж обговорювали в наших етерах, наскільки вони є дієвими для Буковини і чи не вважаєте ви, що, можливо, краще кошти, ну, безпосередньо спрямовувати в руки людям?
Ну, я вважаю, що краще все ж таки надавати цей фонд тимчасового житла і наповнювати його. І ми, ну, ми безпосередньо будемо саме е, от так от адвокатувати і співпрацювати з різними донорами і різними організаціями. Бо безпосередньо людям, ну, це не ну, я представляю тут Чернівецьку область і, скажімо, я не знаю, як люди, да, ну, там, отримавши кошти, як вони будуть їх витрачати. А тут я буду знати, що от у цій області щось створено, створений цей фонд, і можуть люди заселитися туди. Тому, ну, ну так, це, бо це є прозорий механізм, чого його не дотримуватись, бо люди, вони такі люди бувають.
Тобто є сувора звітність, куди пішли кошти? Щодо загальної статистики безпосередньо щодо звернень у благодійний фонд, які були запити найчастіше від внутрішньо переміщених осіб, і от за цей рік ви, можливо, спостерегли, які вдалося вже подолати виклики, а які потребують, скажімо, додаткового опрацювання, можливо, зміни алгоритму вирішення?
Ну, наш фонд надає, по-перше, потрібно зазначити, що ж саме ми робимо. Це юридична допомога, і, наприклад, за двадцять другий, за двадцять другий рік ми на юридичну допомогу надали дві тисячі триста сорок чотирьом особам. І це не просто там первинна консультація, це і судові справи тут, а це довго тривало, тобто дві тисячі триста сорок чотири бенефіціари отримали.
Тобто це не разово, а розтягнено в часі.
Це, так, це такий кейс-менеджмент по наданню юридичної правової допомоги.
Угу.
Стосовно ще неюридичних консультацій, які також потребують уваги, це і переселення, і надання гуманітарної допомоги, і де мені взагалі поселитися, це, ну, соціальний супровід там певний. Ось якщо в цю сферу піти, то монітори наші надали неюридичних консультацій чотири тисячі сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім осіб отримали таку допомогу, і стосовно соціальних послуг одна тисяча сто двадцять осіб. І це не просто соціальна послуга разова, це багато, багато з цих осіб отримали саме кейс-менеджмент по доставленню в лікарню, по вирішенню їх проблем там на місцях. Тобто, та, all inclusive.
Мультизадачно підійшли.
Так, і ще в нас є психологічна допомога. Психологічна допомога отримали дев'ятсот сорок дев'ять осіб, і ще є гуманітарна допомога. І тут цифри такі також вражають, і я чому хочу їх зазначити, бо це також наш вклад в Буковину, оскільки ми, ми намагаємось розвантажити владу для того, щоб вона, ну, скажімо, якісь багато дірок є, куди гроші потрібні, то гуманітарна допомога – це те, що потрібно не тільки переселенцям, а й для розвантаження влади. І тут, наприклад, у нас за рік ми роздали тридцять тисяч сто двадцять одна штука товарів, це і ковдри, подушки, гігієнічні набори, кастрюлі, сковорідки, таке інше. А якщо в цифрах стосовно бенефіціарів, це сім триста п'ятдесят сім бенефіціарів отримали допомогу. Крім того, ми ще надавали допомогу місцям компактного проживання, і там, якщо, ну, це були стандартні, нестандартні набори, і там, якщо говорити в цифрах, то до п'ятнадцяти тисяч осіб отримали нашу допомогу за рік. Це тільки по цій області, по Чернівецькій.
Почули та, що понад сім тисяч, власне, внутрішньопереміщених осіб отримали безпосередньо цільову гуманітарну допомогу. Давайте тоді, якщо вже підбиваємо підсумки щодо результатів форуму, якщо говоримо про ті інструменти адаптації, як полегшити внутрішньо переміщеним особам, власне, вливання в буковинський соціум, скажімо так. На вашу думку, які із отих озвучених будуть результативними?
Угу.
От направду буде видно результати. Я розумію, що не сьогодні-завтра, але принаймні за найближчих півроку. Що це за такі ініціативи?
Ну, це будь-які ініціативи активних людей, які е, організувалися в громадську організацію чи просто без громадської організації діють. Відповідно, не, не просто сидять і очікують якісь результати від влади, від громадських організацій, від гуманітарних організацій, неважливо від кого, а самі активно щось роблять. І саме оця активізація людей на місцях, вона і сприятиме тому, що ми і адаптуємо внутрішньо переміщених осіб, виведемо з того психологічного стану, в якому вони зараз перебувають, і багато з них можуть залишитися і далі розвивати Буковину. Це ж прекрасно також.
Тобто такий момент. І, можливо, якщо вже маєте право, можете, щодо того, який буде розшир... яке буде розширення переліку проєктів на підтримку В П О, якщо говоримо про право на захист, але саме у співпраці з держсектором. Можливо, є вже такі напрацювання. Ну, от, власне, окрім фонду тимчасового житла, можливо, іще щось є.
Ну, ми хочемо більше поринути ще в різні положення. Ну, скажімо так, є певні нормативно-правові акти, які є не адаптовані тут в, на Буковині в громадах. Ми це спостерігаємо, і для нас важливо було б, щоб відповідні зміни і актуалізація цих нормативно-правових актів відбулась. Тому це також для нас важливо, крім тимчасового житла, щоб ще і просто права захищалися і були інструменти реалізації цих прав. Оце ще важливо.
Тобто навчити внутрішньо переміщених осіб відстоювати себе, знати, куди звертатися, правильно?
Але ще і на рівні влади прийняти нормативні проекти, які б регулювали певні відносини, бо є такі моменти, які, ну, наприклад, ми там проводили а, тренінги, робочі зустрічі з владою стосовно роз'яснення певних нормативно-правових актів, які не імплементуються і не приймаються на рівні громад. А, наприклад, встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю та особою, яка потребує постійно стороннього догляду. Такі комісії по встановленню цього факту мають бути створені в громадах і акти мають видаватись. І є певні моменти, коли дійсно людей забирають Мобілізують, а ця людина, яку мобілізують, вона єдина, хто може доглянути за своєю матусею з інвалідністю. Там. Тому це важливо встановити, наприклад, той факт, що ця особа доглядає, а без встановлення факту він не може підтвердити, що він не особа, яка не мобілізується.
Не...
От, і, а такого немає, не у всіх громадах є відповідні комісії і, не, і відповідна форма актів, яка б видавалася. Тому е, наші ініціативи, вони направлені на переселенців, бо це наш профіль, але вони допомагають і місцевим громадянам, бо вони також не можуть це встановити.
Ми тепер, ми тепер, ми тепер вже одна громада.
Так.
Спасибі, пані Олено, за таку ґрунтовну розповідь. Нагадую, що у студії зі мною була Олена Приходько, очільниця регіонального офісу благодійного фонду «Право на захист». І ми говорили про результати форуму «Разом впораємось» і те, як на Буковині сприяють внутрішньо переміщеним особам налагодити життя у новій громаді. Для вас працювала журналістка Інна Стефанець. Залишайтеся на хвилях суспільного мовника.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».